Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Наразі вже не йдеться про 500 мільярдів і 100% надбавки за вже надану допомогу, сказав Володимир Зеленський, коментуючи умови майбутньої угоди між Сполученими Штатами і Україною щодо видобутку рідкоземельних металів. Розмови навколо перших двох редакцій документу не вщухають і сьогодні, тож про нього поговоримо і ми. З нами Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, екс-заступник голови Національного банку України, виконавчий директор Європейського банку реконструкції та розвитку. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Скажіть, будь ласка, як аналізуєте, як оцінюєте ту інформацію, яку ми маємо на сьогодні щодо умов угоди між США і Україною? Можливо, можна відмітити певну різницю між тим, що лунало в ЗМІ напередодні прес-конференції президента і що ми почули вчора.
Ну, вчора ми чули лише позицію українського президента, що суттєві умови цього контракту, чи угоди, чи декларацію про наміри змінилися. Дійсно, вона стала трошки менше, була 500 мільярдів, це півтрильйона. Я як фахівець скажу, що таких угод світ ще не знав. Це саме найбільша угода в світі, якщо вона буде укладена, але я не вірю, що це можливо. Так, це перше. Тобто вона схудла, да? Президент каже 100 мільярдів, але 100 мільярдів – це гроші, які ми отримали від Сполучених Штатів, а я скажу, ще не отримали всі, але можемо отримати. На сьогоднішній день, за моєю інформацією, ми отримали 31 мільярд доларів фінансової допомоги для фінансування дефіциту бюджету і десь біля 50-55 мільярдів військової допомоги. Чому важко порахувати цю допомогу? Тому що нам не гроші дають, нам дають зброю. А зброя має оцінку. Є історична ціна цієї зброї. Вона менше, ніж ціна сьогодні, відтворювана ціна. Тому що є інфляція не лише на продукти для людей, але й на продукти для війни. Тому, так скажемо, десь мільярдів 50 ми отримали військової допомоги і 31 мільярд фінансової. Але є ще зобов'язання Сполучених Штатів, які уклав ще Байден за умови двохпалатної підтримки, ще нам надати десь 8, 9, може 10 мільярдів. 3 мільярди – це остання проголосована така угода між Сполученими Штатами і Україною. І ще раніше це обіцянки, це називається commitments англійською мовою. Оці commitments є ще десь на 9 мільярдів. Але можна погодитись з президентом і казати, ну трошки менше 100 мільярдів ми отримали допомоги, не кредитів, а допомоги, грантів від Сполучених Штатів. Тепер стосовно самої угоди. Ну, я би на місці президента не ризикнув самому чи навіть за допомогою групи радників Офісу президента чи Кабінету міністрів стати конструктором цього фонду. Так я скажу, що це діяльність найбільш високооплачувана в світі, і дуже мало є фахівців, які можуть створювати фонди прямих інвестицій. Це називається фонд прямих інвестицій. Це перше, да, треба залучити, ну я би порадив залучити як партнера Європейський банк реконструкції і розвитку, де Україна є членом цього фонду. Ну так, похвалюся, і свого часу навіть я доклав руку до створення цього банку, коли ще був перший президент, француз Аталі цього фонду. Він, по суті, цього банку він створив за допомогою французького президента. Ну, це європейський банк, найбільший європейський банк, який займається конструкцією таких фондів і зробив уже багато, в тому числі і для України. І фонди, які працюють і зараз в Україні, інвестували в нашу економіку сотні мільйонів доларів. На жаль, не мільярдів, да? Мільйонів, але і це добре. Отже, перша порада – залучити партнера Європейський банк реконструкції і розвитку. Друга порада – не можна в капітал фонду вкладати кредити чи майбутні прибутки. Чому? Щоб фонд почав свою діяльність, він має з першого дня почати інвестувати. Спочатку в георозвідку, тобто розвідати, а скільки дійсно іде є оцих рідкісноземельних елементів, переважно металів, в Україні, і скільки буде коштувати їх підняти нагору, а скільки буде коштувати, щоб з цих руд створити чисті матеріали. Да, мова йде про Десятки мільярдів доларів. І Трампу треба пояснити. Хлопці, якщо ви хочете півтрильйона продукції готової, ви маєте інвестувати не менше 100 мільярдів доларів інвестицій. Не обіцянками, не зброєю, не процентами, не кредитами, а живими грошима. Інвестуєте, спочатку наповнюєте фонд, поступово, не всі зразу гроші. Почати можна там з мільярда, з 5 мільярдів, а далі збільшувати його розмір, да, для того, щоб досягати успіху. Ну, оце такі бриф поради, да, і президенту України, і президенту Трампу, які не є фахівцями в проектному фінансуванні. Повторюю, це найбільш дефіцитні професії у світі. Я у свій час, коли працював, виконавчий директор, так у мене зарплата була, ну, керівник, ну, величезна, не буду казати. А у ключових фахівців, оцих банкірів, які можуть створювати проекти, у них було в 2-3 рази більше. І шукали їх по всьому світу.
Пане Олександре, я хочу повернутися до цифр і до пана Трампа, до речі. От ви зауважили, що за вашою інформацією, Сполучені Штати надали нам приблизно біля 30 мільярдів фінансової допомоги і 50 мільярдів у вигляді зброї. Тобто, ну, плюс-мінус дійсно до 100 мільярдів доларів. На вашу думку, звідки взялись ці цифри? 500 мільярдів, 350 мільярдів?
Оце, що ми, давайте ще раз я скажу, commitments. Commitments – це обіцянки, юридично закріплені, що Україна може отримати до 100 мільярдів. А disbursement – це те, що ми вже отримали на руки і можемо користуватися. Так от, disbursement десь 70, може 75 мільярдів, а commitments біля 100. І ще одне зауваження. В ці витрати включаються, наприклад, гроші на утримання апарату військового, який сидить у Вашингтоні, а ще сидить в Рамштайні, а ще витрати на транспортування, які ми не контролюємо і не знаємо які, а ще на бухгалтерів, які все це контролюють і перевіряють, юристів, які оформлюють все це. Ми не знаємо, скільки це коштує. А далі в Сполучених Штатах є традиція, коли приймається будь-який закон, він не обов'язково має відповідати зміст цього закону назві. От назва «Допомога Україні». Так? А в цей закон включається дуже багато пунктів з грошима, які до України не мають жодного відношення, навіть не мають відношення до заводів, які, наприклад, через 10 років будуть виробляти цю зброю.
Вони мають відношення до військово-морського флоту Сполучених Штатів. Зрозуміло, да? Туди включаються багато пунктів, які до України не мають ніякого значення, окрім назви. І це традиція, це норма. І тому, я думаю, не буде великою проблемою, коли юристи все це порахують, а потім бухгалтери, да, аудитори, це вже економісти, дуже ретельно все це до копійки визначать, куди пішли гроші. Пішли вони на Україну, чи пішли на утримання кордону з Мексикою, чи на військовий флот Сполучених Штатів. От тому такі, а Трампу вигідно брати найбільші цифри. Я не здивуюся, якщо Трамп через декілька місяців буде вже казати не мільярдами, не десятками, сотнями, а трильйонами, так? Ну, це така риса характера, да? Йому треба велика публіка, великі цифри, великі перебільшення. І просто треба розуміти, з ким ми маємо справу. Ми маємо справу з великою людиною, у неї не тільки рост великий, да, але і амбіції, цифри, заяви. І чим далі, тим більше вони будуть.
Якщо повертатися до реальних цифр, і якщо дуже стисло, так би мовити, скажіть, будь ласка, якою ви бачите кінцеву редакцію цієї угоди в умовах і в цифрах, яка була б і цікава Сполученим Штатам, і вигідна Україні?
Сполученим Штатам, я думаю, вигідна будь-яка цифра, якщо вони чесно хочуть, ну, отримати доступ першочерговий, повторюю, і президент про це правильно казав, у вас право першої ночі, сіньоранж. Це як феодали, коли виходили дівчата заміж, то вони мали право першої ночі. Це такий термін є фінансовий, ви маєте, ви перші. І я думаю, реалістично, скільки Штати можуть вкласти в видобуток, в розвідку і видобуток українських рідкісноземельних металів і елементів, ну, я думаю, реалістично це десь мільярдів 50. Це буде величезний успіх для Сполучених Штатів. Якщо Штати вкладуть 50 мільярдів, то, я так думаю, мільярдів на 100, на 150 продукції готової, так, цих металів, матеріалів, елементів вони можуть отримати. А це конче потрібно Штатам для їх військового комплексу, електроніки, ну і інших галузей, авіоніки, їх економіки. Дуже, і тому це реалістична цифра. Ну, десь 50 мільярдів плюс-мінус. А що Україна може вкласти? Ну, Україна нічого не може вкласти. У нас дефіцит бюджету, Трампу треба це сказати, 50%. Ми збираємо податків на 50% менше, ніж робимо витрат. То де ми візьмемо гроші, щоб туди вкладати? Ну, це дураку зрозуміло. Ну, це треба пояснювати. Президентам дуже багато треба пояснювати, тому що вони відірвалися від землі, да? Їх кинули в небо, вони там літають, трильйони, мільярди. Ні, насправді, що ми можемо вкласти? Ми кажемо, що ми оцінюємо, це називається in-kind, ну, на банкірському жаргоні. Ми оцінюємо наш вклад, наприклад, тим, що ми даємо вам без плати за ліцензії. Це ми не беремо плату за ліцензію. Ми оцінюємо, що ви маєте цей сіньоранж, право першої ночі доступу до наших ресурсів, ну, скажімо так, десь в 10 мільярдів доларів. Да? Як підсумок, фонд буде розміром десь 60 мільярдів, американці будуть там мати, вкладуть 50 мільярдів доларів живими грошима, не зброєю, не кредитами, живими грошима. А ми вкладемо in kind 10 мільярдів, і того фонд буде мати розмір 60 мільярдів, 20% приблизно, я кажу, буде належати українцям. Тобто з кожного долара прибутків, бо фонди працюють не для того, щоб матеріали, вони на прибуток працюють. З кожного долара прибутки, а прибутки вони будуть як брати? Продавати оці чисті метали, чи вироби з металів, чи навіть руди. Ну, це не хотілося би, бо руди і дурак може продавати. Да? Ми хочемо, щоб готова продукція була. То 20% будемо ми отримувати, а ви, американці, 80%. Ну, класний діл, так? І оце, що треба пояснити президенту Трампу, але пояснювати потрібно це цим банкірам, да, які в цьому розуміють, які собаку з'їли, які створили вже десяток фондів і знають всі ці проблеми. Ну, так, я думаю.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до інформації, яка лунала в ЗМІ про те, що начебто в угоді йдеться про доступ Сполучених Штатів не тільки до рідкоземельних металів України, а й до нафти, до газу і навіть контролі наших стратегічних об'єктів логістики, таких як, наприклад, порти?
Ну, дивіться, про порти треба забути. Там кожний порт – це окремий проект, так? Я так скажу, не буду назву країни називати. Одна маленька арабська країна створила порт, да, інвестувавши туди не мільярд доларів, значно менше. Тому, коли ми кажемо про порти, там суми в 10 разів менше стають. Американці теж, я б віддав право першої ночі створити, наприклад, порт будь-який, будь-де. Чим більше американці будуть мати портів, якщо там з екологією все в порядку, і це не рекреаційна зона, да, там, де люди відпочивають, хай створюють, це взагалі без проблем. Нафта і газ, да, важко видобувати, скраплений газ, треба американські технології, наша нафта дуже глибоко в землі, там теж треба американські технології. Я би створив окремий фонд, так, для нафти і газу, а порти – це просто прямі інвестиції. Беріть шматок землі, так, і інвестуйте, і створюйте фонд, чи беріть якийсь порт, який не функціонує, чи погано функціонує, вкладайте, модернізуйте, розрахуємо ваш внесок, і буде спільне підприємство, порт спільний. Але є такі, які нам не вигідно віддавати нікому. Наприклад, Одеський порт, він і так функціонує, він заробляє дуже великі гроші. Якщо навести там порядок, прибрати корупцію, то він дасть фори багатьом портам у світі, так? Чи Іллічівськ, наприклад, чи, ну, ще багато таких. То ми можемо і самі працювати. Тобто там, де доцільно, треба американців пускати, але вже не забувати про Європу. Європу. Наша позиція має бути така. Трамп, якщо ти так будеш, ну, поводити себе, ну, у нас же є інші партнери, у нас є Європа. І не забувай, що якщо ти хочеш нагнути Європу, то у Європи є Китай. Є Китай. Так, і якщо Європа запустить інвестиції китайські до себе, а зараз Європа закрилась, тому що це була вимога Штатів. Вже років 15-20 китайці нічого не можуть придбати в Європі. Да, запустить туди, ну і тоді кінець гегемонії, так, буде європейська китайська гегемонія, а посередині Україна, так, як міст між Китаєм і Європою. Тому Трамп ще не ляканий, його треба теж інтелігентно лякати, але краще це робити не нашому президенту, да, а нашим партнерам. Ну от у нас з'явився новий лідер Німеччини, да, який вже заявив, що ні, Європа прогибатися не буде. І Німеччина, а Німеччина після Другої світової війни ну просто кроку не могла зробити без дозволу американців. Вони звикли до цього. А тут новий лідер.
Нова реальність. І тому не треба поспішати нам, треба робити все так, як правильно. Так, як правильно. Коли ми будемо робити так, як правильно, незалежно від розміру країни, то врешті-решт ми отримаємо свої прибутки і свої дивіденди за будь-яких умов.
Пане Олександре, ще два питання. Не дуже багато у нас залишається часу, але дуже хочу почути вашу думку. Перше питання. Як ви вважаєте, чому сталося так, що питання доступу США до видобутку наших рідкоземельних металів з одного з пунктів плану перемоги Володимира Зеленського, який він і презентував Дональду Трампу, коли той знаходився ще в статусі кандидата на пост президента США, перетворився на окремо винесену угоду, в якій не йдеться, наскільки ми наразі розуміємо, про будь-які зобов'язання з боку США, особливо, що стосується забезпечення нашої майбутньої, вибачте за тавтологію, безпеки?
Є дві причини. Перша і головна. Їх підбила, американців підбила Раша, Путін. Тому що у них цих ресурсів більше, і вони готові віддавати, особливо там, де вічна мерзлота, віддавати задурно, да? Лише треба американські технології, так? І дружба з Америкою. А друга конспірологічна теорія, що якщо ми погодимося на це, то Путін запросить американські компанії видобувати рідкісноземельні мінерали на захоплених Рашою територію. А там є і нафта, і газ, там є порти. І запросить американців, да, розгортати свою економічну діяльність. Це дуже небезпечно, і тому ми категорично окремим пунктом маємо зазначити, що ми не погоджуємося, і це не буде передбачено угодою видобуток будь-яких корисних копалин, в тому числі і рідкісноземельних, на неконтрольованих Україною територіях. Отак.
І ще одне питання, якщо маєте думку, скажіть, будь ласка, що можете сказати з приводу того, як наразі реагує американський фондовий ринок на всі події в самих Штатах і, зокрема, на зовнішню політику Білого дому?
Нервово. Поки що ми не можемо сказати. Бачите, я ніколи не раджу дивитися, що сьогодні сказав фондовий ринок. Дуже важливо, що він завтра скаже. Щоб аналізувати, треба витримати час. Пам'ятаєте, як ми раділи, що рашистські фондові ринки падають.
А через тиждень вони злітають. Як рубль падає, да, долар росте 113, а потім все навпаки. Тому фондові ринки можна аналізувати лише протягом декількох місяців. Тому я утримую, щоб не виглядати дурнем від відповіді.
Пане Олександре, дуже дякую вам за діалог, за інформацію, аналітику і за час, який ви приділили Українській службі інформації.